Хочете, щоб ваша дитина не грала в ігри, а створювала їх? Привіт! Мене звати Ліза, і я вчитель інформатики та програмування. Разом з дітьми ми долаємо шлях до становлення справжніми розробниками будь-яких застосунків, будь то гра, сайт чи нейромережі. Звичайно, цей шлях досить складний. Навіть дорослий не зможе відразу пізнати усі тонкощі програмування. Але ми поступово стаємо ближче до цілі. Головним принципом курсу є навчитися мислити як айтішник, тобто будь-яке завдання розбивати на етапи його вирішення. І тут не важливо, чи ти геній в математиці, чи в тебе англійська на рівні носія. Головне – це привчити мозок правильно працювати, а все інше прийде з досвідом. Наприклад, наші діти лише за рік змогли створити додаток для складання тестів з англійської мови. Тож чекаємо вас в КМДШ STEAM.